У шкільній їдальні в обідній час малеча задоволено наминає. За день тут годують майже 350 учнів перших-четвертих класів.
Тут смачно готують.
Школярі розповідають, їжа в їдальні як вдома, і називають свої улюблені страви.
Котлету, макарони, суп. Гороховий.
Чому любиш горох?
Бо там бо від того стають сильними.
Працівники кухні переконують, коливання на ринку валюти як наслідок підвищення цін на продукти харчування не погіршили якість шкільних обідів.
У нас є і м'ясо, і курочка, і макарончики з сиром, і варенички, і пельменчики. Так як в основному варенички, оладьки вони дуже люблять, то вони постійно йдуть на добавочне.
З бюджету міста для харчування одного учня виділяється 4 гривні 80 копійок в день. У багатьох школах батьки і зараз додатково доплачують до харчування по 3 гривні. Таке надає можливість додати до дитячого раціону фрукти чи десерт. Батьки вдоволені системою, що працює у школах. Кажуть, 7,80 – невелика сума.
Ні одна мама не складе вдома обід і не знає, як це можна похарчувати дитину. Зато ми дуже раді, що поки що є така можливість.
Учнів у початкових класах Ужгорода більше 6 тисяч. На тижневе забезпечення харчування міських школярів з бюджету виділяють майже 150 тисяч гривень. І хоча у проєкті планується відмінити безкоштовні шкільні обіди, продовжать харчуватися у школах діти пільгових категорій.
Важко сказати, як ця система діятиме, тому що рекомендації Мінфіну – це лише рекомендації Мінфіну. Якщо ці рекомендації хоча б частково будуть прийняті, це вимагатиме внесення змін до інших законодавчих актів, в тому числі до закону України, наприклад, про дошкільну освіту і так далі.
Сьогодні ж система працює без прогалин, тільки страждають підприємці, які займаються постачанням продуктів. Наразі наприкінці року міська влада розраховується з ними лише за серпень. Наявний борг – більше півмільйона гривень. Крім того, якщо зміни до законів приймуть, підприємцям необхідно буде сплачувати ще й податок на додану вартість, який наразі не нараховують.
Звичайно, якщо пільгу у нас знімуть, звичайно, це буде нам невигідно працювати, тому що кожен підприємець, так написано в законі, що кінцева мета – це прибуток. Але ви знаєте, що в школі який може бути прибуток?
Тендери на забезпечення харчування в ужгородських школах проведуть у січні. Тоді планують внести зміни до програми, зокрема, збільшити суму для забезпечення одного учня. Якщо ж зміни до законодавства Кабмін прийме, батьки учнів будуть вимушені витрачати із сімейного бюджету на один обід від 12 до 20 гривень. Загалом в місяць від 250 до 400.